Ці фрази українських футболістів стали мемами. Почнімо з легендарного спічу Кополовця.
Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
Так Михайло відреагував на поразку у півфіналі Кубка України. Та прославився він не лише цією фразою. Його коментар про українське суддівство теж став вірусним.
Це просто беспредел судейський, просто беспредел. В кожній грі пенальті, в кожній грі удалення. 90 минут. Зачем?
Артем Мілевський також не стримував себе, а слово «клоун» у його виконанні стало культовим.
Подожди, еще в Минске, блядь, приедем. Клоун.
Клоуны, клоуны, да. Ну это как это слово паразит, я не знаю.
Натомість Мирон Маркевич навпаки вражав своїм спокоєм.
Знаєте, я дивлюся так на вас, ви всі тут сидите пригнічені і на мене смуток навиваєте.
Ну і на фінал вже крилатий вислів Олега Блохіна.
Що за проблема? Не піди. Come on, play! Що таке?